Студія Б.Е.С продюсирує. Фронт наркота стоп. Займайтесь сексом, а не наркотиками, якщо вам не важко. Пане суддя, в мене є докази того, що наркоту кладуть отруту. Подивіться, це запис на прихованій відеокамері. Я готую наркоту ту-ту, а проти наркота стоп підкладу отруту ту. А це, блядь, правда. Що, мать твою? А хіба знімати щось на приховану камеру без дозволу не заборонено? А це, блядь, правда. Покажіть свої документи. Блядь, бос, я сказав, що ми цю справу програємо. У нас немає дозволу. А ще, пане суддя, подивіться, що ми зняли на звичайну камеру. Блядь, боже, я сказав, що ми програємо цю справу. Дивіться, як під впливом наркоти підвищується розумова діяльність тупих тварин. Тут, тут, тут. Тьолочки, йдіть до мене. А тепер дивіться, як фанатіть від дитячих мультиків члени фронту наркота стоп. Я Бетмен, я усіх врятую. Так от чому ти казав, що ми програємо цю справу. Вони все зняли на маскараді. Фронт наркота стоп признається винним.